Це очі з мармеладу. У Стели одне мармеладне око. Гей, перестань сміятися. Навіть одне мармеладне око смачне. Я придумала ідею для розіграшу. Я прикинуся, що моє око випало. Дівчата будуть так налякані. Це смішно. Ми поливаємо кетчупом око, беремо мармелад, прикладаємо і кличемо Стеллу. Гей, Стелло. О, дивись, моє око випало. Ти серйозно? Як страшно. Прибери його звідси. Гей, у мене в роті око мурахи. Ти серйозно?
Шоу. Привіт, допоможіть. Відійди від мене.
О Боже, Еллі, нам потрібно її швидше врятувати.
А. Так смачно. Що?
Так, я закінчив. Це так смачно. Я обожнюю ці пластівці. Еллі була врятована. Я можу закінчити своє мармеладне око. Спробую відкусити. Мм, смачно. Але це все. Еллі, твоя черга. Я радий, у мене є аж десять мармеладних очей. Круто. Спробуємо все скласти в одне. Ах, дівчата, я могла втиснути десять штук одразу. О Боже, я можу спробувати твої теж. Гей, це мої мармелади, я їх усі з'їм. Мм, як смачно. Хочу ще і ще один. Стелла, я не буду ділитися. Алі, перестань дивитися на мене з жалісним поглядом. Ти не зможеш забрати мене цим. Я вже все з'їла. Вибач, мармеладне око було таким смачним, і я не могла зупинитися. Ой, що це? У мене нові очі. Дівчата, я виглядаю як монстр. Вау, хлопці, пустеля. Гілочки, вони дуже смачні. У Еллі є лише одна. Ну, нехай буде лише одна, але вона дуже смачна. Давайте позбудемося упаковки. Вибач, Анно, мені прийшла кумедна ідея, як можна її з'їсти. Мені просто потрібно розрізати її бензопилою. Злякалася? Не хвилюйся, бензопила потрібна лише для гілочок. Тепер я розріжу батончик на маленькі шматочки і насолоджуватимусь усім. Це так весело. Готово. Як гадаєш? О, схоже, бензопила тебе дуже налякала. Ну, нічого страшного. Тепер я можу з'їсти все швидко. Це було так смачно. Чудово. Тепер моя черга. У мене є десять твіксів. Давайте позбудемося упаковки. Готово. Я ніколи не їв стільки твіксів одразу. Вони такі смачні. Я заздрю собі. Мм. У мене з'явилася чудова ідея. Я можу покласти твікс у пляшку молока, і тоді вийде шоколадний коктейль. О, чудово! Я можу їсти твікс і запивати шоколадним молоком. Подвійна порція шоколадної їжі. Це класно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно.
Чорт, чувак, нехай так і далі ллється лайно.
Я все з'їв. Тепер черга Ента.
Пішли. Добре.
Ура! Перш за все, мені потрібно позбутися зайвої упаковки. Зроблю це дуже швидко. Готово? Тепер у мене є класна ідея. Я збираюся побудувати велику високу вежу з Твікс. Для цього мені потрібні шпатель і нутелла. Чудово! Мені цього достатньо. Тепер давайте нанесемо нутеллу на Твікс і збудуємо величезну високу башту. Ого, Твікс башта вийшла супер величезна і мені потрібна літера. О, це так смачно. Що там відбувається? Ми спостерігаємо за вежею. Ми просто хотіли швидко спробувати. О, ні, я весь тремчу, я падаю.
Ах, ой. Добре, що на мені будівельна каска. Вона мене захистила.
Ого, у Еллі аж сто шарів чипсів Прінглс. Круто, але у Стелли є тільки один набір чипсів. Почнемо зі Стелли. Вона точно найшвидша. О, так, у мене всього один шар чипсів. Ой, я взагалі не можу це взяти. Як я можу його з'їсти, якщо я не можу взяти чипс? О, правильно, я можу прикинутися науковцем. Тоді я можу розглядати чипс через збільшувальне скло і взяти його пінцетом. Хм, спрацювало. Це таке маленьке. Час спробувати. Ммм, ей, чому ти просто сидиш? І зараз моя черга.
А, добре, добре.
У мене аж сто шарів чипсів. Я так рада. Я не можу відкрити упаковку, але я придумала ідею. Я відкрию її пилкою. Я повинен був зробити це відразу. А тепер давайте кинути чіпси і зловити все ротом. Ом, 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 ом. О, це працює. Як смачно. Дівчата, як вам мій трюк? Ой, банка влучила в мою голову. Мені цей момент подобається більше, ніж коли банка приземлилася. Тепер моя черга. Почнемо з одного пакету. Ммм, як смачно. Я можу їсти їх дуже довго. Ах, тому що у мене аж сто шарів чипсів. Ах, ах, ах. Ой, перестань кидати пакети. Мені слід надягти шолом, перш ніж це вдарить мене по голові. Елі, зупинись. Ой, це було боляче. Що ти кажеш? Вибач, але я зайнята їжею чипсів. Якщо так, то ми зруйнуємо твою башту. Ой, Елі, як ти? Я не можу встати. У мене тільки одне насіння, і я маю його з'їсти. Ну, давайте спробуємо. Фе, це огидно. Але в мене є чудова ідея. Якщо це насіння, то я можу його посадити. Все, що потрібно, це горщик із землею та лопата. Готово.
Що я вирощу? Гм, готові?
Давайте подивимось. Нічого не росте. Мені доведеться чекати дуже довго. Та годі вже, їж свою броколі тоді. Мені доведеться спробувати броколі. На смак жахливо. Ой, це огидно. Я маю запити цей жахливий смак кока-колою. І кола приходить на допомогу. Зачекай, мені потрібно полити трішки на рослину, і тоді вона виросте швидше. Мені просто потрібно почекати трохи довше. Ого, воно так швидко трясеться. Я не думав, що таке можливо. Ого, я виростив броколі. Хей, тобі зараз потрібно це з'їсти. Ох, блін, чому я це зробив? О, це жахливе. Ой. Так, твій ентузіазм виправдав себе. Давай твоя черга. Ні. Так, я дійсно не хочу. Що я маю вигадати? О, точно. Дівчатка, що там? Ідеально. Поки вони відволікаються, я просто викину всю броколі.
Ой, ти добре виглядаєш.
Але там нічого немає. Привіт, Стело, що ти робиш? Ти викидаєш броколі. Так не піде, ми все швидко впіймаємо. У цю миску точно влізе кілька броколі. Вона обов'язково має все з'їсти.
Чудово! Я зробив усе. Я з'їв броколі. Прекрасно.
Справді, коли ти це з'їси, ну ж бо з'їж своє улюблене броколі. Пахне жахливо. Смак і запах, а? Жахливий, можна не з'їдати все.
Ну, час відкривати. О, ура! Для початку потрібно трохи цього. Тепер поїхали. Ух. О, ні. Ого, ми тільки почали, а в нас вже є перець? Огидно. Мені набагато більше пощастило. У мене ціла купа полуниць. Ах, хочеш полуницю? Ось, візьми це. Гей, ні, ти її не отримаєш. І я з'їм усі ці смачні полуниці і можу покрити їх усіх шоколадом. Ти не можеш уявити, наскільки це смачно. Дивись, я зробив справжній магічний трюк. Е, як тобі це? Так, я майстер. Якщо ти допоможеш мені, я дозволю тобі з'їсти це. Звісно, я допоможу. Дай сюди. Повір мені, я буду найкращим помічником. Гаразд. Ух, ну, не вийшло, бо ти такий поганий помічник. Я зробив це навмисно, навмисно. Ось так їж свої перці. Сподіваюся, вони дуже гострі. Саме так. Сподіваюся, шоколад мене трохи врятує. Можливо, тепер ці перці не будуть такими страшними. Гаразд, я почну. Я не думаю, що моя ідея спрацювала. Так гостро! Ой!
О, ні, вогонь!
Нам потрібно загасити вогонь. Шоколадний фонтан допоможе з цим.
Ой, ти вип'єш весь шоколад. Тепер мої полуниці всі згоріли. Ти такий злий. О, ні, це була випадковість.
Гаразд. Давай. О, цього разу мені не пощастило. Це броколі.
Фо, ой, у мене навпаки. Цього разу мені дуже пощастило. Це моя улюблена кола.
Це завжди так смачно. Чорт, я теж хочу колу, але ти її не отримаєш. Вона моя, жадібний.
Ось, пий свою колу. Я би з задоволенням випив цю пляшку.
Я не збираюся просто пити це. Я змішаю це з шоколадом, щоб було ще смачніше.
Гей, чому моя кола застрягла?
Дивно, що з ним сталося. Бінго, непогано. Я не знав, що кола може стати желе. Ой, чоловіче. Мушу визнати, це дійсно смачно. Ух, ух, у мене таке огидне броколі, це нечесно. Все чесно, і тепер твоя черга їсти своє броколі. Вже? Навіть шоколад не врятує це зелене сміття.
Сподіваюся, мене не знудить.
Цей шоколад робить це трохи краще, але все одно дуже огидно. О, я більше не можу. Що значить ти не можеш? Нікому не цікаво. Їж – це правила, навіть якщо потрібно все вмочити в шоколад. Саме так я і зроблю.
Але вони все одно будуть такими огидними.
Так, навіть з шоколадом я не можу їсти цю броколі. Ой, ну і запах. О, що це таке? Думаю, моєму шлунку це теж не подобається. Що це за звук? Це смішно.
Смішно? Це мій шлунок. Мені потрібно позбутися цього газу.
Фу, Амбер, ти як свиня, пахне так погано. Що я можу з цим зробити? Фу.
Гаразд, давай. Непогано. Це мої улюблені Skittles. Єха, що за що? Чому мені знову не пощастило? Несправедливо. Я ненавиджу рибу. Я думаю, це справедливо. Так, тоді візьми цю смердючу рибу. Подобається, як вона пахне. Забери її від мене, від мене. Я все ще маю це з'їсти. Фу, бідний шоколад.
Ух, шоколад? Бідолашна я.
Що ж, час зібратися і з'їсти це. Ідеальний момент. Ой. Ух. Ой. Гей.
Забери цю огидну рибу від мене. Ух, гей.
Чому ти смієшся? Тобі все ще потрібно це з'їсти. Фух. У мене є ідея. Гей. Думаю, якщо я не відчую запаху, можливо, на смак це буде не так погано. Це все ще огидно, але так набагато краще. Б'юся об заклад. Смак просто огидний. Не те, що мої цукерки. У мене навіть є спеціальна суміш. Непогано. Тут так багато цукерок. Тут не просто багато. Зараз я зроблю цукерковий суп. Я думаю, це буде смачно. Мені потрібна лише моя велика ложка.
Так смачно. Це так смачно. Поділися зі мною. Що?
Ні. Ах, забудь про це.
Віддай назад.
Що ти наробив? Все розлито. О, ні. Цей капелюх чудово на тобі виглядає. Непогано. У мене є справжній попит. Нам обом пощастило, бо у мене теж є Pop-It. Я просто обожнюю їх натискати. Цей Pop-It дивний. Я не можу його натиснути. Можливо, він буде смачним. Ідеально! Це жувальний Pop-It. Справді, це означає, що я теж можу з'їсти свій. Ну, я не можу відкусити свій. Гей!
Я думаю, твій попит справжній.
Мій зроблений з желе, і я можу їсти його з шоколадом. Це неймовірно смачно. Дай спробувати. Так, звісно, я тобі нічого не дам.
Жадібний. Хоча мені це не потрібно. У мене є фантастична ідея.
Мені просто потрібно наповнити цей попіт шоколадом. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Мені потрібен лід, щоб шоколад всередині затвердів.
Я думаю, все готово.
Ой, чоловіче.
Як вийшло? Як?
Я зрозумів.
Так, справжній шоколадний попит.
Яка лисиця?
І це не просто зроблено з шоколаду, я також можу налити шоколад на нього. Це просто як шоколадна бомба.
Круто.
Шоколадна бомба така смачна. Я теж хочу. Дай свій поп-іт сюди. О, так круто натискати на нього.
Мені взагалі не потрібен шоколад.
Гей, де мій поп-іт? Ема, ти справжня злодійка. Віддай мені мій попит прямо зараз.
Що? Ні, я не віддам, це тепер моє.
Ой, здається, я вдарився.
Я теж. Ой-ой.
Але принаймні тепер у нас обох є попит.
Давай.
Чудово! У мене є величезний чупа-чупс. Круто.
Так.
Мені не пощастило. У мене три жахливі цибулини. Так, тобі не пощастило, але у мене є цілий чупа-чупс. Тепер мені потрібно зрозуміти, як його відкрити. Це дуже щільно закрито. Принаймні у мене є чупа-чупс, а у тебе лише цибуля. Шкода, тепер тобі доведеться з'їсти свій чупа-чупс. Це не той чупа-чупс, на який я сподівався. Сподіваюся, шоколад зробить його смачнішим.
Йо.
Я помилився. Від чогось такого сильного не позбутися. Я більше не можу. Я плачу.
Я не хочу їсти цю цибулю.
Так, але тобі доведеться страждати, бо ось іде твій наступний чупа-чупс.
Що? Я більше цього не їстиму. Що ти маєш на увазі, що не будеш? Ти мусиш. Гаразд, я покажу тобі, що я сміливий. Дуже сміливий.
І ось тут і трохи шоколаду. Ні, я не можу. Це занадто для мене. Я знову плачу. Мені так сумно.
Що сталося?
Яка лисиця?
Мені здається, мене зараз знудить. Щось станеться.
Зупинись! Ні, тільки не це! О, ти змусиш мене блювати!
Ой, та годі, я просто жартував. Дивись, я знайшов твої чупа-чупс.
Дякую. Дякую, класно. Мені просто потрібно додати шоколад.
Ема що? Ах, чоловіче!
Непогано, це так смачно. Наче я лижу шоколад вічно, і він ніколи не закінчується.
Так, як цікаво, я шокований.
Я не можу зупинитися. Ти ще не закінчив?
Мені набридло чекати.
Ти їж, а я зроблю все інше.
Що? Давай.
Гей, я теж хочу грати.
Привіт. Ти зможеш, але не зараз. Саме так. Хіба не бачиш, що ми в ударі?
Ой, ну давай, Челсі. Просто дай мені свій контролер на трохи. Будь ласка.
Не відчепись.
А я думав, що ми друзі. Ну, я знаю, що робити. Натомість, якщо ти не даси мені грати, я не дам вам двом перекусити. Мм, смачно.
Що це за шум?
М, нічого, я думаю.
Ох, я наївся.
Гей, де вся наша їжа? У, хтось за це заплатить. Ти правий. Час зв'язати цього ненажеру, щоб він більше не міг торкатися до наших речей.
Ну, як тобі це подобається?
Ох. Ні. Допоможіть мені.
Ні, я точно щось почув. Дай п'ять. Тепер він не може поворухнутися. Робота виконана на відмінно, без сумніву. Що ти тут робиш? Чому ви чіпляєтеся до мого маленького хлопчика? Сором вам обом. А ти? Хіба у тебе немає домашнього завдання? Боже мій, діти в наші дні. Ну що ж, перший приз, який можна виграти, це вся ця жуйка. Круто! Але щоб отримати його, вам доведеться вибратися з цих мотузок. Це буде важко. Що? Це неможливо прервати. Я трохи нервую.
У тебе є одна хвилина. Краще поспішай.
Я не знаю, з чого почати.
Ні.
Я теж ні. Може, я зможу їх перегризти?
Ні, не працює. Мені пощастило. Моя рука не була занадто міцно зв'язана, і в мене є шпилька, якою я можу скористатися, щоб розв'язати решту. Ей, що? Ні, це неможливо. Вона може виграти, роблячи це, але я не можу дозволити цьому статися, чи не так, і в мене є безпомилковий спосіб зупинити її.
Що ти щойно зробив? Як я виберусь з цього, якщо навіть не можу дотягнутися до своєї шпильки?
Це, це було. Ого.
Е, я майже вибрався.
Ой, я програв.
Уся ця жуйка твоя. Ура! Я знав, що зможу це зробити.
Я хочу трохи цього.
Звісно, ти хочеш, але справа в тому, що я не ділюся.
Ще трохи далі.
Я зробив це. Тепер ніщо мене не зупинить.
Що? Челсі, ти одна? О, вона пошкодує, що жувала всю цю жуйку одразу. Затискач. У тебе ще одна робота. Ох, спочатку мене обмотали мотузкою, а тепер ще й липка жуйка. Велике спасибі.
Гаразд. Морозиво зараз на столі.
Вау! Так, це гарно, але тобі доведеться вибратися з харчової плівки, якщо ти хочеш це.
Час спливає.
Га? Я сильний і в мене дуже гострі зуби теж. Я впораюся.
І лише кілька секунд. І я вільний.
Ще не святкуй. Я теж майже закінчив.
Забезпечу, щоб це морозиво дісталося мені, мені потрібно буде знову тебе загорнути.
Ти не можеш цього зробити.
Просто дивись на мене.
Давай, маленький пальчику, витягни мене звідси. Ха-ха, свобода моя.
Що? Ти теж?
І мене!
Що мені робити? Правильно, я повністю позбудуся конкуренції.
Дівчата вибули. Це означає, що морозиво дістається єдиному, хто ще стоїть.
Так, це я.
Але за нечесну гру, так, я бачив це. Ти будеш покараний.
Я хотів це з'їсти, а не щоб мені це вилили на голову.
Гарний вигляд. А, згоден. І тобі слід залишити таку зачіску, Джон.
Це зовсім не смішно.
Хто хоче випити Кока-Коли?
Яба.
М, так, ну спочатку тобі доведеться довести, що ти заслуговуєш на це.
Ну, ну, чорт, шланги дійсно міцно. У тебе не так багато часу. Спробуй якнайкраще. З цього точно не вибратися.
Це точно. Воно занадто товсте. О, але я впевнений, що зможу його розрізати, коли знайду пару добрих старомодних ножиць. Ці красуні саме те, що мені потрібно.
Подивіться, що я знайшов, ви двоє.
Ні за що, це нечесно.
Звісно, так. Ти просто заздриш. Ух, ці речі занадто слабкі, щоб пробитися крізь це.
О, ох, це теж добре. Ух, якщо не можеш щось відрізати, тоді просто знайди спосіб обережно зняти це.
Та-да, це виявилося досить легко.
Що?
Гарно зроблено.
Кей, К, К.
У нас є переможець, і ця охолоджена пляшка Кока-Коли – ваш приз. Слава Богу, я дуже хочу пити.
Ох, це те, що треба.
Я хочу напій.
Джесіка, можна, будь ласка, ковток цього? З моєї коли, звісно. Але я кину туди пару ментосів перед тим, як дам тобі. Ой, я можу використати цей шланг. Це як велика соломинка.
Гей, навіщо це було? Так грубо.
Гей, що ти сказав?
О, привіт.
Пончики чекають на тебе. Круто, так?
Так круто. Цього разу я знову оживляю все цими яскравими мотузками.
Так гарно.
Ну, я справді розумний. Вау.
І чоловічі, якщо вони сильні.
Мені подобається, як вони світяться.
Ваш час почався.
Привіт.
Чому все таке незламне?
Ні.
Давай допоможемо один одному.
Ой, я всередині. Ой, боляче. Ну, нічого собі, я не знав, що це тебе вдарить струмом. Як я можу це зняти з себе?
Ну, електрика звідкись надходить. Гей, мені просто потрібно її відключити. Ар, це спрацювало ідеально. А тепер вибратися з цього канату легко. Все, що мені потрібно було зробити, це витягнути руки.
Молодець! Ти справді старався, і тому це твоє.
Круто. Я голодний. Ой, а пончики найкраще.
Та невже?
Давай дамо йому шок.
О, я так думаю.
Що з вами двома не так? Це боляче.
Сьогоднішній фінальний приз — велика шоколадка.
Я так цього хочу. Гей.
Деякі ланцюги та замок не дозволять вам це зробити. Це може бути найважчий раунд, тож вам доведеться використати голову, щоб його пройти.
Що? Це божевілля.
Привіт, гаразд.
Починайте.
Почав що? Це замкнений ланцюг.
Хм, я навіть не ризикну використовувати зуби.
Але шпилька для волосся Челсі — це може бути ключем до перемоги.
А.
І ключ до цього замка також. Ура! Кей! Ка!
Мої навички відмикання замків все ще на висоті. Зроблено і зроблено. Я ві- вільний, а ви двоє ні.
Гей, зачекай, як ти це зробив? Можливо, ти мені допоможеш? Будь ласка.
Звісно, я можу це зробити, але тільки після того, як ти з'їси це.
Так.
Ой, так кисло. Що ти мені дав?
Що? Він виглядає не дуже добре.
Що з ним відбувається?
Ем, я вийшов. Ха-ха.
О, чудово. Тоді шоколад твій.
Чудово! Час їсти. Це таке солодке, що ідеально після тієї кислої гидоти.
Ти ледь не вбив нас.
Тепер повернути послугу. Приготуйся.
Ось що ти отримуєш.